Слава Ісусу Христу! Сьогодні неділя пополудню. Завтра у моєї односельчанки Марти буде сімдесятирічний ювілей. Вона знаходиться в Коломиї в лікарні. І завтра зранку я теж їду в лікарню, тому що знаходжусь на реабілітації. А на вихідні е, поїхала додому, так як процедур субота-неділя не проводять. А Мартуся капається, бо вона хвора. Її не відпускають на вихідні. Цей букетик я їй приготувала на сімдесятиріччя польових запашних квіточок. Тут і ромашечка, великі ромашки вже. Коротше, коротко кажучи, в одному букетикі два букетики. Верхній букет розмай, і різні квіточки, ромашечка, і різні, різні, різні квіточки, і, і так як мій Іванко каже, бурян. А внизу свій маленький одно, своєрідний букетик. Тут і жовті, е, після косіння ще виросли кульбабка. І такі жовтенькі теж квіточки ще повиростали після косіння. Бачите, які квіточки гарні. Тут і фіолетова материнка, і голубенькі квіточки, і біленькі, і теж багато, як мій каже Іван, Іванко, буряну. Отже, і маленькі-маленькі ці е, маленькі ромашечки, і малесенькі ромашечки. Отже, в одному букеті два букети. Маленький у кольор, у кольор, кольорах українського прапора жовто-голубе із фіолетовим, жовто-синій, і верхній біло-жовтий. Такий хороший запашний букет із польових квітів і зілля. Завтра попрямую до Коломиї на сімдесятирічний ювілей до моєї односельчанки Марти. Я її хочу привітати з цим днем, побажати їй саме найперше міцного здоров'я, гараздів у сім'ї, у родині і всього-всього, всіх людських благ, всього-всього самого найкращого, чого тільки можна побажати і чого вона сама собі бажає.